27 липня літаки повітряних сил Збройних сил України завдали низку ударів по скупченню противника. Результатом стало знищення великої кількості бронетехніки та живої сили маргіналів. Військовими Збройних сил України розширюється зона контролю поблизу міста Горлівка. Підрозділи високомобільних десантних військ проводили рейдові дії в напрямку Рідкодуб, Логвінов, Шахтарськ, Тернове, Савур-Могила. Бойовики роблять спроби з відновлення контролю над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Розвідниками Збройних сил України було зафіксовано висування колон окупантів з військовою технікою у напрямку населених пунктів Георгіївка, Ровеньки, Антрацит. В ніч з 27 на 28 липня продовжувались обстріли позицій українських військових. Бойовики атакували аеродром Луганськ з 19 години до 19:25. Було здійснено обстріл з установки БМ-21 «Град».
Народ і армія єдині. Благодійна організація «Вільна Україна» збирає кошти з усього світу, аби допомогти нашим військовим захищати державу від агресора. Організатори фонду працюють виключно на офіційному рівні, тому кожна пожертва фіксується і внески людей підлягають чіткій підзвітності.
Фонд «Вільна Україна» був створений навесні 2014 року. Він був заснований бізнесменами з України та з-за кордонами. У них ідея була така, що якщо вони хочуть працювати в цій країні, якось розвиватися, їм потрібно, щоб ця країна існувала, щоб працювали підприємства, щоб працювали фірми, щоб люди могли вільно, спокійно ходити, пересуватися. І вони зрозуміли, що якщо вони не допоможуть зараз цьому процесу, то вони програють.
Представники фонду закуповують для української армії практично все, крім зброї та боєприпасів.
Я та наша команда, ми займаємося безпосередньо закупівлею, тобто я зв'язуюся з постачальниками, із заводами, із різними установами, які можуть надати забезпечення для армії та військовослужбовців. Безпосередньо їду на підприємство, дивлюся все це обладнання, налагоджую зв'язок із командирами військових частин.
Для того, щоб придбати військовим найнеобхідніше, волонтери співпрацюють з представниками військкоматів.
Засоби зв'язку, які ми закупляли, це цифрові радіостанції. Ми консультували по, скажімо так, технічних характеристиках, які нам потрібні, і консультували для прошивки каналів, скажімо так, для виконання тих завдань, які будуть покладені.
Допомога волонтерів вкрай необхідна для армії. Прості громадяни підтримують її як можуть. А от деякі бізнесмени та багатії мають ще зрозуміти, що без їхнього внеску в обороноздатність України вони можуть втратити не лише заводи та підприємства.
Близько 1500 кілометрів щодня долають представники кількох столичних громадських організацій, аби допомогти військовослужбовцям, які задіяні в антитерористичній операції. Вояки потребують предметів гігієни, військової амуніції, питної води і, звичайно, уваги з боку суспільства. Волонтери об'єднались у групу, щоб ефективніше допомагати армії. За декілька днів звичайний гараж одного з ініціаторів перетворився на склад, куди небайдужі зносять все необхідне.
Я вирішив скоординувати, я створив акцію «Напиши листа солдатові», розповсюдив її по соцмережам, мої знайомі її по своїм групам розповсюджують. І жінки з усього світу, бо навіть і за кордону є листи, присилають малюнки, відкритки, листи від дівчат. І я просто беру їх потім, і от ви самі будете бачити, ми їдемо по блокпостам, залишаємо там солдатику лист, там малюнок залишаємо. І отак, поки проїздимо до наших прикордонників, їм вже даємо, а вони відвозять хлопців, що в окопах зараз сидять.
Друзями вони стали ще за часів Майдану, разом боролися за свою державу на барикадах. Проте зараз майданівський спротив змінили на підтримку Збройних сил України. Двома мікроавтобусами доправляють воякам по кількасот кілограмів гуманітарної допомоги.
Идея вся заключается в том, что личный состав, который там находится, они должны понимать, что народ и армия, там, и силовые структуры, они едины, и мы все вместе как-то куем эту победу, которая уже очень очевидно не за горами.
Шлях до зони АТО нелегкий, та хлопці кажуть, що усюди, де б не зупинялися, відчувають підтримку. І за такої ініціативи українського народу армії бути.
Це, можна сказати, міні-система залпового вогню. Тобто ж бронетранспортер, любий БТР-80 чи інший, в нього по вогневій потужності він прирівнюється до бойових вертольотів. А це зовсім немало. Вона буде відрізнятися тим, що можна використати ту техніку і те озброєння в зовсім інших ситуаціях, ніж воно було регламентовано до цього часу. Наприклад, бронетранспортер, який би всім нам відомо, надихнуло мене, скажімо так, до використання цих установок для того, що можна зробити, спарити, строїти, чи зарити їх. Це Смерть людей 95-ї бригади, і які були вбиті на першому блокпості у Слав'янську. Тоді два таких бронетранспортери були закопані, так скажемо так, в землю для охорони. Але ж ніхто не знав, що ніхто не думав, що на них можуть виїхати танки. Не звичайні там бандити на автомобілях, а танки, звичайнісінькі Т-64. Вони Т-64 виїхали буквально з невеликої дистанції, розстріляли наші бронетранспортери, розстріляли наших армійців, побивали їх. Якби у них було на озброєнні хоча б така установка, я думаю, шансів сепаратюг не то, щоб там розстріляти наших, а навіть втікти звідти не було б абсолютно ніяких. Через те, що команди ми продумали це питання, зв'язались з командуванням антитерористичного центру, скажімо так, у дискусіях, гарячих дискусіях по використанню, по можливості його встановлення. Ми знайшли консенсус і зараз ми його впроваджуємо в життя. На даний момент такого ще поки що не існує. Це, я думаю, пілотний зразок. І я думаю, що у нас все вийде. Випробування завтра це покажуть, в чому я впевнений. І далі ми почнемо встановлювати такі речі не тільки на бронетранспортери, а й на інші, скажімо так, засоби, в тому числі автомобілі і так далі.
Наша знімальна група мимоволі опинилася в епіцентрі подій, де тяжка година для нашої країни є каталізатором того, хто є хто в Україні, і, зокрема, на Вінниччині. Через збільшення жертв неоголошеної війни Росії проти нашої держави, небайдужі та милосердні вінничани просто безперервним потоком почали надавати посильну допомогу пораненим і медикам, щоб вони могли оптимально лікувати поранених.
День-два він заходить в приміщення. Ми це відстаціонарно тисяч
У ВМКЦ повністю забезпечені і медикаментозно, і продуктово. На жаль, на біді України шахраї намагаються нажитись, тому начальник військово-медичного клінічного центру Центрального регіону попереджає населення, що нікого не уповноважували для збору коштів для поранених.
В мережах інтернету з'являється прізвище наших лікарів, вказуються розрахункові рахунки платіжних карток зовсім інші. Люди не знають, вони перераховують ці кошти. Це я застерігаю категорично. Я вам говорю, відповідаю на ваше запитання. Єдиний центр, який в нас є, це в госпіталі, є доброчинний фонд, він створений спеціально для таких ситуацій.
Тут є центр координації, я на зв'язку з усіма. Цей фонд тільки для нашого військово-медичного закладу, і ми через фонд акумулюємо кошти і закупаємо те, що необхідно, як для центру, так і для нашого мобільного госпіталю, який знаходиться на сході, і для тих мобільних 4 груп, які також там знаходяться. Тобто практично всі заявки наших лікарів, нашого мобільного госпіталю ми задовольнили. Але ж немає, наприклад, пральних машин. Відправили одну поки що.
Холодильники понадобились, бо світло відрізали і велика камера холодильна пропала, то відправили 4 холодильника. Морозильну камеру маленьку купили, відправили, електрогенератор відправили. Тобто працюємо з коліс і забезпечуємо всім, що потрібно. Проблема з кров'ю. У мене була головний лікар станції переливання крові, ми познайомились, каже, Віталій Степанович, на жаль, каже, я в вашому міністерству, вона як Міністерство охорони здоров'я, не можемо кров давати безкоштовно. Стало питання, що люди пішли здавати кров для госпіталя, для цих ранених, а вона не може в них забирати кров конкретно для нас, чуєте? Ні, вона може забирати, вона забирає, але вона має нам продавати, бо це вже товар. Це два міністри там не можуть домовитись про те, щоб держава єдина, кров людська не водиться, і це ж для наших дітей.